Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. Попалась мені така, ну, досить цікава інформація, неочікувана як для мене, якою я вирішив поділитися з вами. Звідки ОТРИМУЮТЬ інформацію жителі Євросоюзу? Як виявляється, і оце для мене дивно, більшість жителів Євросоюзу дізнаються про якісь там події, новини з телевізора. Телебачення на першому місці. Далі трохи цифр. На першому місці, і воно 71% жителів ЄС ОТРИМУЮТЬ інформацію з телебачення. 71%. Онлайн-версії газет, новинні сайти 42%. Радіо 37%. Воно, ну, чи бореться, чи, як воно так сказати, з соціальними мережами, які теж 37%. Тобто у них порівну надання інформації для жителів ЄС. І друкована преса 21%. Маленька ремарка, не треба оце все плюс, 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 і хтось скаже, що виходить там 150 чи скільки там відсотків. Не треба цього робити, бо я думаю, що дуже мало людей в будь-якій країні світу, які ОТРИМУЮТЬ інформацію лише з якогось там одного чи двох джерел інформації. Тобто люди ж дивляться і телевізор, і слухають радіо, і спілкуються з людьми, і щось читають, щось, ну, різні варіанти. І тому ці цифри, вони набагато більші, ніж 100%. Тут не може бути 100%. Далі, лише в двох країнах Євросоюзу, це Кіпр і Мальта, де телебачення не головне джерело інформації. Там номер один соцмережі. Приблизно стільки ж, 70%, стільки ж я маю на увазі, що 71 по Євросоюзу телебачення, а на Мальті і на Кіпрі 70% соцмережі. І в цих країнах, Кіпр і Мальта, друкована преса: Кіпр 10%, Мальта 11%. Тобто в якомусь сенсі унікальні країни, ну, ні, не те, що унікальні, вони відрізняються просто від загальної картини по Євросоюзу, в плані, що у них вдвічі менше читають друкованої преси і вдвічі більше соцмережі. І взагалі десь там низенько телебачення. Картина по Німеччині. В Німеччині телебачення на першому місці 66%, трошки менше, ніж в середньому по ЄС.
Радіо 42%, інтернет ЗМІ 34% і соцмережі 28%. І паперові газети, журнали 24%. Тобто німці трошки менше, ніж середня цифра по ЄС. Німці більше трошки читають і трошки менше дивляться телевізора. Ну, якось воно так. Ще така цікава, а найбільшою довірою в Євросоюзі з отримання інформації має радіо 48%. Тобто отримують інформацію і оттуда, і оттуда, і оттуда, а ну, звідти, бо зараз будуть поправляти. Але довіра на першому місці у радіо. В Польщі найбільшою довірою користуються приватні медіакомпанії 41%. Теж інформація з різних джерел, але довіра приватні медіакомпанії, тобто не державні, не телебачення, а саме медіакомпанії. І Угорщина. У Угорщині найбільшою довірою користуються окремі люди, якісь там спільноти, соцмережі і блогери. 24%. Це найбільший показник довіри у Угорщини. Тобто теж якось так трошки маловата така цифра. Ну, такі, як на мене, цікава така інформація. Повторююсь, я був здивований, що настільки значуще телебачення в країнах Євросоюзу. Я знаю, що на першому місці по інтернетизації, чи як сказати, це скандинавські країни, і на першому місці там Норвегія. Серед читачів друкованих засобів інформації теж Норвегія, і серед читання книжок теж Норвегія. Якось воно. Це не з цього дослідження, це я просто пам'ятаю, це може роки 3, 4, 5 тому інформація, але я не думаю, що за ці 3, 4, 5 років щось змінилось в Норвегії і вони перестали менше читати. Не дивлячись, це, до речі, одна така маленька наостанок, така маленька ремарка, що в зв'язку з появою інтернету, ой, мало почали читати книжок, газет, там, журналів і так далі. Ні, все ж таки, ні, це точніше ні, забираю своє ні назад, що воно то так, але в деяких країнах, і на прикладі одна з найрозвинутіших країн і Європи, і взагалі світу, все ж таки і інтернет у неї на першому місці, і читають вони багато і газети, часописів, і книжок багато читають. Ну, от така вона чудова країна Норвегія. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні! До побачення!